З миром Божим, знаєте, багато людей сьогодні хочуть, щоб війна закінчилася якнайшвидше, щоб закінчилося це прокляття. Ми всі хочемо, щоб закінчилася війна, але вона так просто не закінчиться. Війна, вона не сама почалася, її розпочали люди, які відкинули Боже Слово, адже Слово Боже говорить, що треба робити, що не треба робити, чого потрібно дотримуватися, чого не потрібно дотримуватися. Про все говорить Біблія. Люди, які не хочуть жити по Слову Божому, вони творять війни в своїх сім'ях, в своєму житті, і потім це все йдуть, поширюють далі. Тому щоб війна закінчилася, нам треба молитися, нам треба вивчати Слово Боже, треба показувати правильний приклад, приклад Божих дітей, які живуть в любові, в смиренні, в послуху перед Божим Словом. І тоді прийде перемога від Бога, адже Бог закінчує всі війни. Біблія чітко пише в Псалмі, що аж до краю землі зупиняє він війни. Це все наш Бог. Люди не звертаються до Бога, а звертаються до ворожок, до чаклунів, через що життя перетворюється в ще більше прокляття. Тому на прикладі Південної Кореї в найважчий час, коли в них була війна, окупація, голод, вони звернулися до Бога, вони упокорилися Слову Божому, поставили його на перше місце, прийшла перемога і благословіння. Тому приєднуйтеся завтра на онлайн-конференцію о тринадцятій нуль нуль та о дев'ятнадцятій нуль нуль. Якраз будемо розбиратися цю тему. Що потрібно робити, щоб закінчилася війна, щоб прийшов мир і благословіння в Україну. Напишіть мені, якщо вам цікаво, і ви хотіли би приєднатися, я вам з радістю допоможу. Але посилання в чат знаходиться в профілі моєї сторінки. Якщо вам не вдається, то напишіть мені, я з радістю вам допоможу підключитися.